Для того, аби врятувати чиєсь життя чи домівку від пожежі, рятувальним службам потрібно вчасно дістатися до місця пригоди. Та цьому дедалі частіше перешкоджають звичайні водії, які не поступаються дорогою автомобілям швидкої допомоги і МНС. Люди не розуміють, що на місці постраждалих можуть опинитися й вони. Водій швидкої з 28-річним стажем Олександр Бордаченко каже, щодня зустрічає таких нахаб на дорозі.
Ви їдете, включаєте маячки і сирену. От як водії реагують на те, що ви їх просите звільнити дорогу?
Не всі реагують. Ну, самі бачили, хто пропускає, хто ні. Минута може зберегти життя. Буває, на цих не пропускають, то теряємо і 2, і 3 минути, і 5 минут теряємо.
Аби побачити все на власні очі, прямуємо з екіпажем швидкої. Спочатку на шляху трапляються ввічливі водії, та це тривало недовго. Знайшлися й такі, яким чомусь і на думку не спадає поступитися дорогою.
Рухається попереду вже близько 300 метрів. Попереду швидкої допомоги є у нього місце для маневру правий ряд, він його не використовує.
Та є й такі, що розуміють, поступитися швидкій на дорозі необхідно, але не завжди це можна зробити.
Бачите, їде швидка допомога. Які ваші дії?
Мої дії — прийняти вправо і зупинитися. Але якщо погані умови погодні, то я не встиг зреагувати і прийняти вправо. Нічого не видно, сніг мете, зеркала нічого не видно.
Тих, хто на попереджувальний сигнал не реагує, зупиняють автоінспектори. З ними проводять профілактичні бесіди, а іноді навіть і штрафують.
На даний момент підрозділами МВС проводяться оперативно-профілактичні заходи під назвою «Увага! Спецсигнал» з метою наведення порядку в частині дотримання водіями вимог правил дорожнього руху, а саме надання переваги у русі транспортним засобам, які рухаються з вімкненими спецсигналами, звуковими та світловими приладами. Під час проведення рейдової перевірки з використанням спеціального транспортного засобу швидкої допомоги, який рухався з ввімкненими світловими та звуковими пристроями, показав, що дуже часто водії ігнорують вимогами правил дорожнього руху в частині надання їм переваги, і що в свою чергу ускладнює вчасне прибуття до місць, де потрібна негайна допомога, особливо в такі погодні умови, як ми маємо сьогодні.
Від ввічливого ставлення іноді залежить людське життя. Та, на жаль, штраф навряд чи його врятує.